Шановні учасники, раді бути частиною Всеукраїнського відкритого фестивалю дитячої та юнацької творчості, який присвячений Всесвітньому Дню Землі. Щиро вітаю вас цією чудовою подією, бажаю натхнення, нових відкриттів та великих перемог. День Землі – це не лише нагадування про нашу відповідальність перед природою, а й чудова нагода замислитись над тим, як ми можемо сприяти сталому розвитку нашої планети в цілому. Цьогорічна тема «Земля для нас та нащадків. Стійка інфраструктура та інновації заради сталого розвитку» актуальна на сьогодні як ніколи. Інноваційні технології стають ключем для майбутнього, допомагають нам знаходити ефективні рішення для збереження ресурсів і розвитку суспільства. Світ швидко змінюється. У зв'язку з цим нам дуже важливо віднайти баланс між сучасними технологіями та збереженням навколишнього середовища. Інноваційні рішення допомагають нам розробляти екологічно чисті матеріали, впроваджувати енергоефективні технології та оптимізувати використання ресурсів, зменшуючи негативний вплив на природу. Для мене, як для директорки рекламної агенції, ця тема також надзвичайно важлива. Сучасна реклама вже давно вийшла за рамки звичайних шаблонів та підходів і активно інтегрує інноваційні технології, зокрема штучний інтелект. Багато дизайнерських програм на базі штучного інтелекту допомагають надихатися. Це не лише прискорює процес роботи, а й дозволяє знайти несподівані, креативні та інноваційні рішення.
Завдяки штучному інтелекту ми можемо аналізувати тренди, створювати персональний контент, що відповідає інтересам аудиторії, а також генерувати унікальний дизайн, який поєднується з сучасною естетикою та екологічною свідомістю. Оптимізувати процеси роботи дизайнера, даючи більше часу на творчість, що немало важливо для сьогоднішньої продуктивної роботи рекламної агенції. Ще нещодавно, декілька років тому, для дизайнерів була звужена платформа для використання депозитних фото, стоків, векторної графіки та різноманітних інструментів для створення креативних дизайнерських маркетингових проєктів. На сьогоднішній день завдяки штучному інтелекту ми працюємо з багатьма програмами, які навіть на блозі Deposit Photo були відзначені як найтоповіші п'ятнадцять безкоштовних програм. Ви там можете на цьому сайті ознайомитися з ними. Я виділила для вас декілька найефективніших, з якими працюють наші дизайнери. Це такі як VistaPrint та VistaCreate. VistaPrint допомагає розробляти логотип. Логотип, як ви знаєте, то це найперше в маркетингу, з чого починається любий бізнес. Але не обов'язково він повинен займати багато часу на розробку його, відповідно, для клієнта він становиться, стає більш доступним у фінансовому плані. Людина може замовити собі логотип, задавши, заповнивши бріф. Дизайнер, використовуючи програму VistaPrint, може підібрати безліч шрифтів, іконок, різноманітних векторів і вже поєднати, маючи смак, маючи хист до цього, бистро вибрати, швидко вибрати і поєднати між собою багато елементів, дозволивши наглядно клієнтові побачити, як буде виглядати його логотип. VistaCreate – це а, такий, а, така база шаблонів, яка допомагає дизайнеру підібрати саме той фон, ті картинки, які е, вдало підійдуть для індивідуального розробку е, макетів. А також безкоштовний план передбачає десять гігабайт сховища, велику колекцію е, понад мільйони стокових фото, що полегшує дизайнеру прийняття рішення щодо використання конкретної тематики для розробки індивідуального контенту.